Дівчатка, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами невеличкою своєю розпаковочкою від компанії AVON. Замовлення я робила ось по цьому каталожку. Він у нас діє ще до кінця місяця. Тут дуже багато цікавих і акційних пропозицій. Давайте подивимося, що ж у мене замовили мої клієнти. Я вже дещо виклала вам. Замовили у мене дівчатка два чоловічих і два жіночих набори. Набори дуже класні і ціна доступна. Рекомендую їх до замовлення. В чоловічі набори входили ось такий от шампунь-гель для душу 2 в 1, кремчик для рук і туалетна водичка Full Speed. В оновленому дизайні, до речі, дуже класна упаковочка, шикарний подаруночок до свята. Його ціна була 299 гривень. І жіночі наборчики. Сюди входили крем-гель для душу в об'ємі 250 мл, парфумована наша водичка лак в об'ємі 30 мл і ось такий от кремчик для рук і тіла, і обличчя в об'ємі 400 мл з маслом какао. Ось таких от два наборчики було в моєму замовленні. Також у мене дівчатка замовляли шампунь. Вона в нас йшла по акційній пропозиції. Зараз вам покажу. Ось така от шампунька. От замовили в мене ось таку шампунь. Неперевершене сяйво. Об'єм 400 мл. Шампунька і бальзам для волосся. Вартість їх була 109,99 гривень в разі замовлення двох продуктів з цих сторінок. Таких наборчики також у мене замовили два. Ще ось таку шампуньку. І такий бальзамчик для волосся. Також 109,99 гривень. Також в моєму замовленні був ось такий от бальзамчик з кокосом. Він йшов у нас в фокусі, я замовила його особисто для себе. Ось цей бальзамчик. І також в моєму замовленні була ось така от водичка. Це була акційна пропозиція для представників. В разі замовлення на суму 999 гривень можна було обрати будь-яку водичку. Там був і Today 100 мл. Я обрала саме ось таку Fairway Beyond.
У мене така водичка вже є, я користуюся нею. Більше вона мені користується якраз зараз, в зимовий період користуватися, цю буду продавати. І також були в моєму замовленні подаруночки-сюрпризи. У нас в каталозі була акція, зараз вам її покажу. Купуючи на суму 599 гривень, включаючи продукцію з деяких сторінок, можна було обрати подарунки-сюрпризи. В мене була можливість вибрати три подарунки, і мені прийшов ось такий от парфумований спрейчик для тіла за 15 гривень, кремчик для рук і також крем-гель для душу «Кохання в Парижі». Цей крем-гель вже знятий з виробництва. У мене раніше часто його клієнти замовляли, тому буду мати на продаж. Ось таких от три подаруночки-сюрпризи. І ще також була в моєму замовленні водичка Інкадесансе. Вона була представлена по дуже хорошій ціні. 279 гривень за умови придбання з каталогу будь-якої продукції на 500 гривень. У мене дівчинка постійно її замовляє, тому от ще одна водичка ось така от в замовленні. І в подаруночок для представників в мене було замовлення на 2300. Можна було взяти ось такий от парфумований спрейчик Персів. Здається, за 19,99, за 20 гривень. Такий от був мій подаруночок. І також прийшли мені ще наші пробні зразочки ось такої от нашої новинки. Нової сироватки з вітаміном С. Пробних зразочки було раз, два, дві штучки. І от зараз ще прийшла якась листівочка. Пропозиція дійсна для всіх представників. З 1.01, з 1 січня 24 року до 15 січня 24 року зроби замовлення на суму 999 гривень І отримай можливість купити продукти для неї або для нього по суперціні. До речі, пропозиція дуже непогана. Така парфумована водичка Єва Confidence в об'ємі 100 мл 300 гривень. Вона набагато дорожча зараз в каталогах коштує. Або ж туалетна водичка Individual Blue 149 гривень в об'ємі 100 мл. Ну, я так зрозуміла, якщо замовлення в нас буде на 2000, ми маємо можливість купити водичку і жіночу, і чоловічу. Тому будемо брати в січні місяці. Ось таке от було моє невеличке замовлення. Каталог грудневий непоганий. Дуже багато є цікавих пропозицій. Хто ще не замовляв, замовляйте. Для себе, на подаруночки буде дуже доречно. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Буду вдячна за ваші коменти і поради. Гарного вечора нам усім, мирного вечора і до нових зустрічей!